Hello! We continue Module 2, School. Topic of our lesson is story time. Ми продовжуємо тему школа, і сьогодні тема нашого уроку історія. Так, сьогодні ми будемо слухати історію. Before listening, let's repeat the material from the previous lessons. Перед тим, як будемо слухати історію, давайте повторимо попередній матеріал. Що ж ми вивчали минулого уроку? Ми вивчали питання "What's that?" Що ж означає "What's that"? That означає, коли ми показуємо здалеку, так і запитуємо, що то. Що то? What's that? It's a computer. Відповідь у нас It's a computer. What's that? What's that? It's a rubber. Repeat after me. Ви повторюєте за мною фрази. It's a rubber. What's that? It's a book. Це книга. It's a book. What's that? Yes, it's a pencil. What's that? It's a pen. What's that? It's a ruler. What's that? It's a desk. Тож повторили, what's that означає що то, так? І відповідь ми говоримо it's a і називаємо предмет, який ми бачимо, який нам потрібно сказати. Let's listen to the story and look at the pictures. Давайте послухаємо історію, і ви можете подивитись її на картинках, так?
Module 2. Story time. Pat and Sam. 1. Listen, point and repeat.
Hello, I'm Pat. What's your name?
Hello, I'm Sam. What's that?
It's a pencil. Look, Sam. Red and yellow.
Wow!
What's that?
Goodbye.
Bye.
Окей, that's all. Давайте ж тепер розберемо історію. Picture number one. Look at the picture number one. Ось перша картинка у нас. Hello, what's your name? Так, зустрілися ось дві мишки і запитують: Hello, what's your name? Привіт, як тебе звати? Hello, I'm Sam, and what's your name? I'm Pat. I'm Pat. Look at the picture number two. What is happening? Що відбувається на картинці номер 2? Хто запам'ятав? Yes. What's that? What's that? Запитують, що то? Та показує мишка на олівець і говорить, що то? It's a pencil. Look at the picture number 3. Look, red and yellow. Подивіться, червоний і жовтий, так? Red and yellow. Пригадуємо кольори. Red – червоний, yellow – жовтий. Так? Що ж трапилось? Вони зіпсували фарби, так? And look at the picture number 4. Так, дітки заходять в клас і говорять: Look, подивіться, what's that? Що то, що відбувається, так? Що ж трапилось? Так, мишки зіпсували їх речі. Отже, don't use other people's things without asking first. Так, не бери чужі речі без дозволу. Не можна брати чужі речі. Ось такий висновок ми можемо зробити з цієї історії. Так, пригадали слова всі. And today we'll learn new letter. Сьогодні до нас завітала нова літерка. Це літерка H. H і звук у неї Х. Х, так, hat. Ось у нас капелюшок намальований. Hat. Hat, капелюх. Repeat after me. H, H, hat. House, ще можна ось сказати будиночок. House. Окей. Look at the picture. Подивіться на картинку. H, Літера H у нас приголосна, так, і звук у неї Х, вона позначає звук Х. Ось в квадратних дужечках згадуємо, це так позначається звук. Ось так літера H виглядить на письмі. Ми так її пишемо, так, дві лінії від верху до низу і ось такий гачечок посередині в неї. Це буде велика H і маленька, зверніть увагу, ми розпочинаємо писати від середини рядка, піднімаємось вверх, робимо петельку і опускаємося вниз, так? І ось такий гачечок дописуємо. Отже, ось так виглядає H. Так. Let's find and count H. Що ж потрібно зробити? Знайди та порахуй літеру H, так? Let's count H. 1, 2, 3, 4. 4 letters H. Yes. Look at the alphabet. Подивіться на наш алфавіт, який ми вивчаємо, так, на наші літерки. І ось уже скільки ми літер вивчили. Давайте їх повторимо. Let's revise letters and their phonics. Повторимо літери та їх звуки. A, E, B, B, C, K, D, D, E, E, F, F, G, G, H, H. І ось дивіться, літерки наші грались, грались, вистроїлись в рядочки і побудували слова. Давайте ж пригадаємо, як ми читаємо слова, тільки що звуки ми повторили, так? Let's read these words. Давайте прочитаємо. Read, прочитаємо. Спочатку я, потім ви повторюєте. Bed, cab, bed, fed, bag, gab, head, head. Okay, that's all for today. Our lesson is over. I say goodbye. Goodbye.